Таким чином, ми з вами змогли почути людей, які дуже серйозний свій внесок роблять в освіту, по-перше, по-друге, в роботу і нашої освітньої такої когорти, організації, такої громадської організації, профільної нашої освітянської, да, яка займається питаннями адаптивного управління. Я хочу сказати про те, що починаємо ми саме нашу секцію або нашу панель наукову, яка називається «Адаптивні процеси в освіті в умовах невизначеності». Саме Світлана Крітович наголосила на тому, що в умовах невизначеності дуже цікаве питання, да? Що це таке і як. Ну, хочу сказати, що адаптивні процеси, вони завжди були і є. Вони завжди існують, тому що людина сама від природи має таку здатність адаптуватися до зовнішніх умов, адаптуватися до того оточення, в якому вона перебуває, людина, і вона завжди спрямована, це спонтанна така несвідома адаптація проходить, да, на рівні біологічному більше, тому що людина є природна істота, і тому вона завжди має адаптуватися. І я думаю, що саме здатність адаптуватися людини до умов, в яких вона знаходиться, це є дуже важливим таким, ну, будемо казати, важливою рисою людини і, значить, важливим фактором існування взагалі в суспільстві і існування і життєдіяльності людини протягом всього свого життя. Настав час, і вже він давно настав, коли ми говорили про свідоме управління. А управління, слово управління зараз воно не дуже на часі, більше ми говоримо про різні практики адаптивні, але ж ми не можемо пройти повз того, що людина сама собою керує. Ми не можемо нею керувати повністю від А до Я, як то кажуть. Да? Людина сама керує, вона сама визначає, вона сама, навіть якщо вона не свідомо приймає рішення, а йде спонтанне рішення таке, але вона вибирає те, на що вона здатна, до чого вона взагалі склоняється в своєму житті, які в неї інтереси, які у неї пріоритети по життю, а це все зв'язано з тим, що від природи дано цій людині. Тому дуже важливо навчитися саме управляти адаптивними процесами. І от ми вже декілька років намагаємося спрямувати наші наукові дослідження саме на такий лад. Чому? Тому що умови невизначеності у нас, ну, весь час. А на сьогодні в воєнному стані взагалі уже сьогоднішній день, сьогоднішній ранок свідчить про це, що ми думали так, да, планували отак, а як воно вийде, не знаємо. А як вийти з цієї ситуації? І ми завжди намагаємося вийти з цієї ситуації. З моєї команди, яка має виступати на науковій панелі, вже було 4 дзвінка, що не знаємо, як ми вийдемо. Але вони шукають оці самі можливості вийти і донести до нас, до всієї спільноти, що вони зробили і як вони свої ідеї просувають, і взагалі порадитися. Адже коли ми говоримо про свої ідеї, ми починаємо їх, як то кажуть, висловлювати вслух для того, щоб побачити, яка реакція людей, чи приймається вона, ця ідея, чи не приймається, і взагалі, як воно буде далі розвиватися. Це все дуже важливо для нас. І тому саме управлінська така, як то кажуть, спрямованість, да, вона має бути важливою в життєдіяльності людини, в її професійній діяльності, в її професійних компетентностях. І я думаю, що на це ми звертаємо дуже серйозну увагу. Дивіться, вже декілька років працює у нас нова українська школа. Да? В новій українській школі, якщо ми почнемо відслідковувати її розвиток, ми бачимо весь час адаптація, адаптивне навчання, адаптивне оцінювання. Значить, ми бачимо також адаптивні процеси, які розвиваються.
саме в таких важливих предметах, які вводяться в початкову школу, як критичне мислення, наприклад. Тобто на сьогодні наша школа спочатку самого, да, йде значить, саме в напряму управління адаптивними процесами, щоб ми свідомо могли їх знати, по-перше, що це за процеси, потім використовувати тоді, коли нам це треба для того, щоб зберегти, як то кажуть, основу, але в змінних ситуаціях прийняти такі рішення і використовувати такі методи і прийоми, щоб можна було досягти первинно поставлену мету. Тобто в даному випадку ми говоримо про те, що саме адаптивні процеси є у нас такі, які ми маємо на сьогодні розвивати. Я плавно перейшла до свого виступу, який є як дидактичний аспект організації адаптивного освітнього середовища в умовах невизначеності. Дійсно, на сьогодні дуже серйозний розвиток відбувається у вищій школі. У нас умови невизначеності, так це точно, тому що у нас іде оптимізація вищих закладів, тому що у нас є речі, які вимагають змін і в змісті, і в структурі саме освітньої діяльності. І кожного року це все нове і нове і нове. І воно весь час, як то кажуть, стимулює викладачів, науково-педагогічних працівників до того, що вони весь час оновлюють свої знання, вони не можуть стояти на місці, вони мають визначатися в тих ситуаціях, в яких вони знаходяться. І коли ми кажемо, що перевантажені, так, перевантажені викладачі. Чому? Тому що дуже багато треба розробляти додаткового методичного, науково-методичного, навчально-методичного матеріалу, який має бути на всяк випадок, як ми кажемо, для того, щоб якщо не можна дойти до учня, до студента, да, до здобувача освіти, якщо ми маємо на увазі вже аспірантів, докторантів, але не можна дойти, але в них є матеріали, на які можна спиратися, з якими можна познайомитися, крім інтернету, тому що там різні, і вони самі мають вирішувати, що так, а що не так. А якщо є методичні якісь матеріали, які розробляються викладачем, вони спрямовують саме на ту родзиночку, да, яку треба засвоїти і якою треба оволодіти. Тому це дуже велике значення на сьогодні має саме розвиток оцього нашого освітнього середовища. Я беру дидактичний аспект. Чому? Тому що саме до освітнього середовища, ми знаємо, відноситься все. Відноситься і приміщення, в якому знаходяться здобувачі освіти, відноситься і обладнання, яке є, відноситься спроможність, наприклад, харчуватися, да, спроможність всіх ну, кваліфікованих викладачів, які є і які мають викладати ті предмети, на які вони вчилися і які вони опановують в магістратурах. У нас дуже багато викладачів зараз вчаться організовано, як я кажу, в магістратурах. Магістратури які? Соціальної роботи, да? Магістратури психологічні, психології, тому що на сьогодні дуже великий попит є саме на знання психології і соціальної роботи. Це дуже і дуже велика допомога саме в роботі викладача. Тому ми говоримо зараз про те, а що відноситься саме до дидактичного аспекту організації адаптивного освітнього середовища і чому воно адаптивне. Адаптивне освітнє середовище – це середовище, в якому знаходиться здобувач освіти і викладач, і вся організація, да, яка спрямована на розвиток освіти, розвиток умінь, розвиток саме затребуваних на сьогодні таких гнучких навичок і так далі. Тобто дуже цифрових, тобто все те, що зараз розвивається і без чого ми просто не можемо жити. Ми не можемо жити зараз без тієї ж дистанційної освіти, тому що більше виходить, ми спілкуємося через онлайн, да, в режимі онлайн, ніж в режимі офлайн, хоча всі ми розуміємо, що живе спілкування нічим не може замінити. Але коли ми говоримо про онлайн, ми якраз говоримо про те, що треба середовище освітнє насичувати тим матеріалом, який може бути в доступі для здобувачів освіти у відсутності викладача. І Дуже важливо робити так, щоб і зміст освіти, і методичні якісь прийоми, якими має користуватися і якими має опановувати саме здобувач освіти, вони могли бути не просто доступними, а могли дати змогу виконати ті чи інші завдання незалежно від рівня, який, ну, навченості, ми так називаємо, да, від рівня навченості здобувача освіти. Про що я маю казати і що я маю на увазі? Я маю на увазі саме оцю адаптивну частину. Тобто нам треба, дивіться, якщо ми візьмемо нашу дисципліну, вона складається з різних якихось тем. Значить, в темах є різні якісь складові. Да? Значить, в кожній темі є якісь значить, опорні знання, опорні уміння, якими треба володіти, так? Значить, способи діяльності, які можуть бути додатковими якимось, так? І ми маємо розподілити таким чином, щоб всі ці значить, базові знання і базові уміння можна було розвести на рівні засвоєння знань. Значить, я маю на увазі рівень знайомств, рівень знань репродукції, рівень конструктивних знань, да, і рівень переносу або творчих. Значить, якщо кожна тема буде значить, поділена так на такі блоки завдань, які будуть стосуватися запам'ятовування просто, да, відтворення просто, або якісь вже початкове уміння, це вже третій, да, рівень. Значить, і якщо вони доходять до творчого рівня, в кожній темі 4 таких блоки мають бути обов'язково завдань. І тоді той здобувач, який має різні, тобто здобувачі всі мають різні рівень навченості, він може завжди взяти ті завдання, на які він може відповісти, і поступово може переходити від одного рівня до іншого і таким чином засвоювати цю тему.
Це дуже важливо. Ми називаємо різнорівневими завданнями такі завдання, і саме насичувати освітнє середовище своєї дисципліни, тем своєї дисципліни саме такими завданнями, це дуже важливо для того, щоб можна було адаптацію цю забезпечити. Крім того, ми говоримо про зміст освітньої діяльності, про зміст освіти, яка має бути саме в дидактичному плані. І тут у нас є законодавчо створена така можливість, така адаптація, будемо казати, значить, це вибіркові предмети. Предмети за вибором, нормативні і предмети за вибором. Єдине, що у нас не відлагоджено ще, саме оця, як то кажуть, сама частина використання або технологічна частина реалізації цієї ідеї. Тому що виходить, що у нас обирає предмет за вибором, да, вся група. Дуже важливо зробити так, щоб кожна людина могла вибрати дисципліну за своїм вподобанням. Але це зробити саме адміністративно дуже важко, тому що це пов'язано і з годинами, і з оплатою, да, і з тим, що кафедра має забезпечити цей предмет, а читають його представники різних кафедр. Ну, от у нас була така пропозиція зробити таким чином вибірковий предмет, значить, його читають представники різних кафедр, і ці представники різних кафедр пропонують свої якісь спецкурси, свої, значить, факультативи, свої семінари, якісь тимчасові, да, саме з того, значить, напряму, який вони висвітлюють цій вибірковій дисципліні. І тоді за вибором можуть, якщо всі будуть представлені, весь перелік таких семінарів, спецкурсів і факультативів, то можуть вибирати різні, значить, здобувачі освіти, різні теми і різних викладачів. То тут є додаткова просто оплата за проведені години, як години, які, значить, можна зарахувати як погодинку, да? Як таку погодинку. Тобто, але це також воно зв'язано з тим, що треба, як то кажуть, трошки напружитися і має бути більш серйозна підготовка. Значить, це те, що стосується змісту. Бо, наприклад, зміст нормативний ми не можемо міняти. Впливати на це можемо, значить, якось пропонувати, можемо говорити про це, звертатися, і може так, як у нас відбувається розвиток середовища, в якому ми знаходимося, тим паче невизначеність, бо ми не знаємо, що з нами сьогодні, завтра може бути. Але, значить, все ж таки ми можемо пропонувати змінювати і нормативну частину, якщо це буде мати час. Тобто треба не пасивно відтворювати свою роботу, свої посадові обов'язки, а ініціативно. І тоді у нас саме адаптація, вона і має на увазі ініціативність, і вона двостороння. Я про це ще скажу. Значить, тому саме по вибору змісту теж можуть бути певні зміни в організації адаптивного освітнього середовища з цією адаптацією, можливістю адаптивних процесів, які ми закладаємо самі. І далі при адаптивному освітньому середовищі ми маємо на увазі ще різні методи, різні технології, різні проєкти, які ми можемо застосувати. І саме основне в цьому – це встановлення партнерських стосунків між викладачем і здобувачем. І поступово, як то кажуть, передача деяких своїх повноважень самому здобувачеві. Чому? Тому що здобувач має навчитися самостійно здобувати знання, самостійно розвиватися і ставити якісь цілі перед собою, якась стратегічна мета, наприклад, і себе організовувати для саме досягнення цієї мети. Самоорганізація спрямована, яка є в тому, що я кажу, тобто саме ідея спрямованої самоорганізації закладена в основу адаптивного управління. І ми можемо чітко казати про управління. Чому? Тому що людина, яка намагається самостійно себе поповнити і самостійно розвиватися в тому напрямі, в якому вона має бути корисною для спільноти і для держави, вона самовиражається, да, вона самостверджується. І так, вибачте, будь ласка. Значить, таким чином ми говоримо про те, що в організації адаптивного освітнього середовища має брати участь не тільки викладач, а має брати участь і сам здобувач освіти. Тобто встановлення партнерських стосунків, встановлення або значить, засвоєння ідеї спрямованої самоорганізації в досягненні поставленої стратегічної мети, це дуже і дуже велика, як то кажуть, велике значення має саме в організації адаптивного освітнього середовища. Я хотіла торкнутися цих питань для того, щоб звернути увагу на те, що адаптація і адаптивність, воно вже переросло те значення, яке мало раніше. Якщо ми казали, що адаптивність – це пристосування, воно так і є, да? Значить, пристосування, і казали пристосуванець, це той пристосуванець, який пристосовується під значить, вимоги для того, щоб зайняти вищі якусь посаду, да, і піднятися десь. Значить, на сьогоднішній день ми кажемо про адаптивність як двосторонній процес. Як тільки свідомо здійснюється адаптивність, то людина критично мислить, людина обирає той шлях, який вона має здійснити для того, щоб досягти первинно поставленої мети. І вона не пристосовується просто, а вона ще пристосовує і оточення на себе, тобто до себе, до своїх вимог. Вона висловлює ці вимоги, вона відстоює ці вимоги, вона пояснює ці вимоги.
І таким чином включається, як то кажуть, двосторонній зв'язок, двостороння комунікація і адаптивність, вона стосується тих людей, які залучені до взаємодії. І, значить, не тільки одна сторона якась, і не тільки один якийсь корисний, як то кажуть, корисна якась ідея, да, корисна мета, а це взаємозв'язок, це взаємопристосування, це взаємодія і це партнерство. Це партнерство. Я хочу ще наголосити на тому, щоб для того, щоб використовувати свідомо адаптивність, да, і адаптивні процеси свідомо залучати до своєї дії, життєдіяльності, необхідно їх мати набір цих адаптивних процесів. Тому я закликаю всіх, хто зв'язаний саме і хто цікавиться адаптивністю і адаптивними процесами в наших умовах, без них просто неможливо існувати. Значить, але одна справа, якщо вони з нами ці процеси роблять, що хочуть, а інша справа, коли ми свідомо ці процеси або, значить, якось скасовуємо, або гальмуємо, да, або використовуємо навпаки для того, щоб досягти, бути корисним, досягти первинно зазначеної мети, визначеної мети. Тому я хочу сказати, що ця робота наукова, педагогічна робота, яка зв'язана з адаптивністю, зв'язана з розбудовою адаптивного освітнього середовища в освітній діяльності або адаптивного середовища взагалі життєдіяльності, не тільки освітнього, да, це дуже почесна місія кожного з нас. І тому, коли ми будемо залучатися до цього, коли ми будемо розбиратися в цьому, а які ж процеси пройшли, а що нас примусило це зробити? Тому що ринкові умови, в яких ми знаходимося, вони дуже коливаються. Да? Ми можемо сьогодні бути на долі там десь на дні, да? А на завтра ми можемо вискочити на гребінь хвилі. І тому треба завжди думати, а як ми вискочили на цей гребінь і що було позитивним в тому, що ми протрималися в ньому. Тобто в даному випадку я думаю, що вибрати адаптивні процеси і навчитися ними керувати – це наша задача в сьогоднішніх умовах невизначеності. Дякую вам за увагу. Я